Як відомо, у ніч проти п'ятниці, двадцять дев'ятого березня, війська окупанта ер еф атакували Україну ракетами і безпілотниками. У зв'язку з цим оперативне командування Збройних сил Польщі підняло у повітря свою авіацію та союзників. Про це повідомляють у Збройних силах Польщі у соцмережі Twitter X. Звертаємо увагу, що в польському повітряному просторі працюють польські та союзницькі літаки, тому ймовірне підвищення рівня шуму, особливо у південно-східній частині країни. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, розташованих на території України, йдеться у повідомленні. Також акцентовано, що розпочато всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі.